Не було лікарів, і для того, щоб дитина не стекла кров'ю, він самостійно її зашивав. Діти бачили це на власні очі. Вони ще ховали своїх батьків, ховали в огородах, біля домів. От, і це дуже важко морально. З початку військових дій 1382 дитини отримали поранення. Наші діти постраждали не тільки емоційно, психологічно, але і фізично. Бомбили будинки, дитячі садочки, школи. За цей час роботи нашої організації нам вдалося допомогти майже 600 дітям та їх родинам, і це половина від загальної кількості дітей з пораненнями. Я Юдіна Ольга, я менеджер напрямку з надання допомоги дітям, які отримали поранення. Кожна родина, де є поранена дитина, вона може отримати грошову допомогу. Також це може бути допомога ліками або проходження реабілітації. Це фізична реабілітація, це нейрореабілітація, це комплексна та психологічна реабілітація. Крім того, у нас в штаті працюють експерти, це юридична підтримка, логопедична та психологічна підтримка. Всі вмотивовані, всі працюють на результат, і ми щодня отримуємо слова вдячності від наших батьків. Коли дитинка після проходження реабілітації встала на ніжки і пішла вже самостійно, коли дитина після травм очей, після того, як зробила операцію, вона почала бачити ці результати, вони дуже мотивують рухатися далі, допомагати і віддавати ще більше. Я пам'ятаю родину, яка виїжджала з Київської області на своїй автівці. Їх почали розстрілювати російські військові. Батько втратив свідомість, коли він вже прийшов до тями, його ноги були простріляні, його дворічна дитинка була тяжко поранена. Він схватив цю дитину і пішки 2 кілометри він біжав до найближчої лікарні з перебитими ногами, аби врятувати свою доньку. Дивуюся з тих історій, що довелося їм пережити. Є деякі батьки, які настільки позитивно на все дивляться і рухаються. Вони знайшли роботи, вони знайшли нові можливості, діти почали ходити в школу. Звернутися до нас можна дуже просто, або через веб-сайт, або можна зателефонувати на телефон гарячої лінії. Є категорія батьків, в них стільки болю, що вони не готові просити допомоги. Тому я хотіла би їм сказати, що ми тут, ми поряд, ми готові допомагати. Вся ця експертна і фахова допомога може бути для вас. Тобто потрібно зробити лише цей крок маленький.